Дорогі педагоги, барвистий осінній день вже постукав до нас у віконце і приніс чудове свято – День працівників освіти України.
Ми впевнені, що на адресу кожного з вас прозвучить дуже багато щирих, теплих привітань від вихованців, колег та батьків.
Тож нехай вони всі обов'язково здійсняться і зроблять ваше життя щасливим.
Добра вам, миру, здоров'я, терпіння, творчої натхненної праці, непохитної віри в перемогу!
Ми віримо в те, що дуже скоро наші криворізькі педагоги зайдуть в свої класи, зустрінуться зі своїми учнями і разом впевнено покрокують в світ пізнання.
Зі святом вас, наші єдині, унікальні,
мудрі,
працьовиті,
турботливі,
найкращі освітяни Криворіжжя.
Вчительки Криворіжжя рідного жительки, о-о-о-о. Любимо дітей, любимо школу, повторюємо слова ці знову і знову. Ми вчительки Криворіжжя рідного жительки, о-о-о-о. Любимо школу і дітей навчати, освітянське свято разом відзначати. Сонечко встає і димить трава, знову на роботу збираюсь я, іду по стежці клас мій вигляда. Де ж ти, наша зоре, зоре світова, бо ми вчительки Криворіжжя рідного жительки, о-о-о-о. Любимо дітей, любимо школу, повторюємо слова ці знову і знову. Ми вчительки Криворіжжя рідного жительки, о-о-о-о. Любимо школу і дітей навчати, освітянське свято разом відзначати.